Я просто пам'ятаю період ТНМК, це був період дуже класних стосунків, дуже класної такої творчих злетів, падіння, шалених сварок і мирних там вечірок, да, коли ми сварилися на репетиціях, розходилися, психуючи, коли ми навпаки об'єднувалися, але ми на концертах працювали. Тобто треба ж розуміти, що приїхали пацани з Харкова, да, підкорювати столицю, підкорювати Україну, а нас ніхто не вчив бути відомими або, як то кажуть, селебритіс, зірками. Нам ніхто не казав, як себе треба вести, нас ніхто не вчив, як давати інтерв'ю, як спілкуватися навіть один з одним. Ми як вміли, так і робили. Ну, тобто, Х через Х, да, і П через П, ну, тобто, і таке бувало, і на репетиціях, і могло там щось полетіти, і так далі, всі ці психи, нерви, а іноді просто через гастролі. Але весь цей бурхливий процес, я його сприймаю як таку класну юність і класне дорослішання, да, от коли ти в процесі пізнаєш світ. Саме в процесі ми пізнавали шоу, ну, цей шоу-бізнес і цей момент творчості.